Вітаю! Сьогодні у нас на огляді буде порівняння української протикорабельної крилатої ракети «Нептун» з її світовими аналогами. Як ми знаємо, наша ракета «Нептун» – це така розробка, яка тягнеться ще з 2010 року. Тоді це була просто ініціатива головного конструкторського бюро КБ «Луч». Саме директор цього конструкторського бюро, завдяки його просто такій важливій наполегливості, саме завдяки йому, в принципі, цей проєкт почав зароджуватися, створюватися. І потім уже згодом, як почалася агресія Московського царства, цей проєкт уже почав, звичайно, більш швидше втілюватися в реальність. Тобто спочатку це була просто задумка, бажання, а вже потім згодом, завдяки от таким от новим історичним подіям, які відбувалися в історії України, цей проєкт почав, звичайно, вже значно швидше втілюватися в реальність. Як ми знаємо, його базові характеристики комплексу «Нептун», він створювався і задумувався як протикорабельний засіб для знищення ворожих суден противника. Бойова частина «Нептуна» складає 150 кг в стандартному варіанті, і він призначений для знищення морських кораблів з водотонажністю до 5000 тонн. Швидкість «Нептуна» дозвукова, і вона майже 900 км на годину. В розробці даного комплексу спочатку числилося як КБ «Луч» основний розробник, але згодом для реалізації цього проекту у життя, для втілення, звичайно, залучалися і інші підрядники, які були розкидані по різним містам України, оскільки підприємства, які здійснювали випуск корпусу та інших елементів вибухової частини, всі вони були розташовані по іншим містам, і тому для уже цілого виробу, завершеного, як ракети «Нептун», було задіяно, звичайно, багато конструкторських бюро, як Мотор Січ, Радіонікс, Арсенал, ну, звичайно, КБ «Луч» і деякий ряд інших підприємств. І це була така вже спільна кооперація по створенню першої української вже ось такої ракетної установки, яка, в принципі, слава Богу, працює зараз і покращується. І, звичайно, ми спробуємо зрівняти, оскільки даний комплекс почав розробку ще з 2010 року, державні випробування комплексу «Нептун» почалися вже в 2018 році.
Але все ж таки на озброєння комплекс поступив офіційно в 2020 році. Тобто, в принципі, це, ну, для України це єдиний комплекс, який у нас є розроблений за нашу історію, але є, звичайно, і в світі аналоги, назвімо їх конкуренти цього комплексу, і тому буде цікаво порівняти все ж таки, які вони мають характеристики, як в порівнянні з світовими аналогами або конкурентами виглядає наш комплекс. Отже, загальна вага ракети складає майже 870 кг, в довжину вона має майже 5 метрів і діаметр її 380 мм. Двигун є розробки компанії Motor Sich, операційна дальність майже 280 км. Слід сказати, що є використання навіть старої технології, як стартовий двигун від зенітної ракети 125 ще радянської розробки, але вже потім далі йде двигун МС-400 вже від Motor Sich, який дає вже і швидкість 900 км, розганяє вже саму ракету, звичайно. І все це змонтовано на шасі пускової установки. Були різні варіанти, як від Краза, так і від Татри. Навіть розглядалися установки на шасі МАЗу. Але це все було, скажімо так, до початку повномасштабного вторгнення. Зараз, звичайно, зупинилися на шасі Татри. І, в принципі, більш-менш це сучасний аналог імпортного виробництва, звичайно, але, в принципі, досить непоганої якості. В принципі, якби не події 2014 року, можливо б даний комплекс все ще був би і на стадії розробки, оскільки саме тоді ми в Криму втратили, звичайно, значну частину нашого військово-морського флоту. Там були втрачені також лінії ракетної берегової охорони. Ну, звичайно, сам морський флот був втрачений, були втрачені також частина авіації і системи виявлення та ураження. Тому саме ці події, звичайно, змусили дещо прискоритися з розробкою свого унікального комплексу. Планувалося, звичайно, що буде три варіанти даного комплексу: морського базування на катерах типу Лань або Веспа. Був такий певний проєкт, але, на жаль, поки що він не втілений в життя. Тільки в 2018 році були розмови, проєктна документація, але на 2019 рік і 2020 вже планувалося почати випуск, але, на жаль, так випуск цих катерів і не був втілений. Ну, замовили в Туреччині корвети, ну, таке рішення було прийнято дещо інше, але також планувалося Дані установки берегового пуску, як на шасі автомобільному, також повітряного. В плані повітряного носія був обраний літак Су-24М як носій, ну і, звичайно, морського базування. Але поки що навіть корвети, які виготовлені в Туреччині, поки під питанням їхнє звичайне використання. І тому поки що наразі єдиний робочий варіант – це з наземних пускових установок працює ракета «Нептун». Що стосується основних конкурентів, які є в даної ракети. Як стверджує Московське царство, що начебто Україна використала для розробки «Нептуна», взяла за основу ще радянської розробки, також модифікація протикорабельної дозвукової маловисотної ракети Х-35. Але ми, в принципі, можемо і порівняти якраз, тому що є Х-35 як на озброєнні Московського царства, потім вони дещо оновили цю ракету. І також є ще одна досить цікава ракета, яка, я думаю, також всім відома, назва «Гарпун». Отже, порівняємо їхні основні характеристики. Наш «Нептун» має дальність ураження до 280 км. Ракета Х-35, першого покоління, назвімо це так, ще радянської розробки, має дальність свого ураження до 130 км. Потім в 2015 році Московське царство провело модернізацію ракети Х-35, воно отримало літеру У вже в своїй приставці і вже збільшили дальність польоту до 260 км, що вже значно суттєвіше. І розробка, звичайно, «Гарпун» – це американська протикорабельна крилата ракета, одна, мабуть, із самих розповсюджених у світі на даний момент, оскільки багато країн використовують і замовляють цю ракету. Вона є, мабуть, самою більш масово виготовленою ракетою у світі, оскільки багато країн її мають на своєму озброєнні. Вона пройшла різні етапи випробування, тестування, причому в різних умовах. І слід зазначити, що це досить успішна, досить масова ракета. Розробником «Гарпуна» є, звичайно, американська корпорація McDonnell Douglas, але виробництво це було, скажімо так, по ліцензії передано також і на інші виробничі підприємства. Отже, по суті, є два основних конкуренти. Це ракета модифікований Х-35 з новою назвою Х-35У від Московського царства і американська розробка «Гарпун». Отже, дальність ми виявили, що у «Гарпуна» 280 км, що у нашого «Нептуна». Московське царство трошки відстає, там 260 км, ну, в принципі, це не суттєво, плюс-мінус, можна сказати, схожі характеристики. От порівняємо загальну вагу з прискорювачем, ну, тобто з двигуном спальним.
Значить, наш варіант має вагу 870 кг, і це найбільша вага. Московське царство має найменшу вагу в ракеті Х-35У 670 кг, і ракета «Гарпун» має 742 кг, тобто середній показник, можна сказати, у «Гарпуна». Маса бойової частини в Нептуна складає 150 кг, ракета Х-35У має 145 кг бойової частини, майже так само, як і в нашого Нептуна. А от уже ракета «Гарпун» американської розробки має значно більше 235 кг бойової частини. Тобто ми бачимо, що «Гарпун», ну, він при такій самій дальності, як і Нептун, але бойова частина, ну, прям в рази краще. Тут і при тому, що він має меншу вагу майже більше, ніж на 100 кг. Тут «Гарпун», ну, є однозначним, мабуть, лідером і по дальності, і по масі бойової частини. І слід зазначити калібр нашої ракети «Нептун» 380 мм, ракета Х-35У 420 мм, а ракета «Гарпун» має найменший калібр 340 мм, але при тому найбільшу бойову частину. Що стосується довжини, загальної довжини з двигуном, з прискорювачем, ракета «Нептун» майже 5 метрів має, ракета Х-35У найкоротша 4 метри 40 сантиметрів, і «Гарпун» найдовший 5 метрів і 18 сантиметрів. Що стосується системи наведення, в нашого Нептуна це інерціальна система з GPS-корекцією. В ракети Х-35У це також інерціальна система з GPS-корекцією. І система «Гарпун» має також інерціальну систему наведення з GPS-корекцією, тобто всі майже мають однакову систему наведення. Єдине, що стосується нашої головки самонаведення, як стверджують наші розробники, у неї дещо більший кут огляду 60 градусів, на відміну від «Гарпуна» там 45 градусів. І захват цілі у нашого Нептуна відбувається на відстані 50 км, що, в принципі, також досить непогано. На кінцевому участку польоту відбувається наведення ракети завдяки активній радіолокаційній голівці самонаведення. І, в принципі, така система використовується майже як і в «Гарпуна», так і в ракети Х-35У. Єдине тільки що в ракеті Х-35У до активної голівки самонаведення також додана ще й пасивна. Тобто, в принципі, Московське царство, можна сказати, поєднало дві системи, і одна дублює іншу, якщо, наприклад, щось піде не так. І це, в принципі, є перевагою ракети Х-35У.
І, в принципі, слід зазначити, що у всіх у них є можливість працювати як по морським цілям, так і по наземним цілям, є модифікації, звичайно, для наземної роботи. Тобто цей комплекс є універсальним як і в нашому виробництві, так і в інших країн-виробників. Отже, ми бачимо, що, в принципі, наш комплекс не сильно відрізняється за своїми характеристиками від світових аналогів конкурентів. Звичайно, Гарпун від американського виробника є найкращою ракетою з найбільшою бойовою частиною, але майже така сама дальність. Нам, в принципі, є над чим працювати. І, звичайно, я думаю, якщо вкладати в цю програму кошти, будуть результати. Як ми бачимо з останніх новин, начебто ведуться розробки по збільшенню дальності, але виключно для наземного використання. За неофіційною інформацією, дальність уже в наземному варіанті нашого комплексу складає майже 400 км і збільшена там бойова частина майже до 350 кг. Але, звичайно, поки що це не підтверджена неофіційна інформація, оскільки ми знаємо перший варіант використання даної техніки було ще в 2022 році. Крейсер «Москва» був потоплений. Але що стосовно вже доопрацьованих варіантів, саме 23 серпня 2023 року в окупованому Криму на півострові Тарханкут була пошкоджена РЛС «Подльот», а також були пошкоджені пускові установки зенітно-ракетної системи С-400 «Тріумф». Як є певні джерела, які стверджують, що саме для ураження тоді використовувався якраз от Нептун в наземній модифікації, в оновленій. Потім уже в 14 вересня також з'явилася інформація 2023 року, що знову відпрацювали по РЛСам комплексу С-300, С-400 вже в Євпаторії. Також було успішне ураження. Потім уже в 2024 році, 21 серпня, також з'явилася інформація, що було вражено систему ППО С-300 в Ростовській області і що саме тоді також, можливо, використовувався комплекс «Нептун». Що ж, будемо сподіватися, що даний комплекс буде все частіше використовуватись, і ми будемо бачити все більше гарних новин. Що ж, всім дякую за такий коротенький огляд. Як ми бачимо, наша ракетна промисловість може працювати, працювати успішно, причому майже на рівні зі світовими аналогами. Звичайно, американські ракети поки що з найкращими результатами, але я думаю, якщо ми будемо працювати над цим питанням, і у нас будуть гарні результати. Що ж, всім дякую за перегляд, всім бажаю мира та добра.